З вами про безпекову ситуацію у світі, а конкретно у Європі. Є С ледь не трусить від загрози терактів. Зокрема, йдеться про Німеччину. Там загроза ісламістських терактів значно вища нині, аніж у минулі роки. Частково через конфлікт у секторі Газу, повідомляє німецьке Ді Пі Ей з посиланням на голову розвідки Томаса Гальденванга. Йдеться про так звану тріаду. Це загроза ісламістського тероризму, це соціальна напруга, підігріта правоекстремістами і ворожістю до мусульман, та шпигунська діяльність іноземних держав.
Небезпечно в той же час і на польському кордоні. Дональд Туск оголосив про створення буферної зони на кордоні з Білоруссю. Таким чином країна хоче гарантувати безпеку на і включи, виключити потрапляння в країну нелегалів. Про це повідомляє польське інформагентство пі ей пі. За словами польського прем'єра, йдеться про кілька десятків кілометрів глибиною до двохсот метрів. Туск зазначив, що створення буферної зони матиме негативні наслідки для місцевих жителів. Проте Польща зобов'язана гарантувати безпеку на кордоні. Це, за його словами, означає не пропускати нелегальних мігрантів та групи, організовані владою Росії та Білорусі.